Всім привіт! Сьогодні розпаковочка посилки з саджанцями винограду від Дмитра та Альони Ткаченко. Розпочнемо. Подивимося, що ж там в коробці у нас. Оп, відкрилося. О, отакі от тут от красені. У нас ось такі. Дивимося, що у нас тут. Кишмиш іриску я замовляв. Ластівку замовляв. Так, це у нас якісь подарунки. Отличник в подарунок. Так. Отличник. Це, я так розумію. Це ж тут іще щось підписане. Іриска. А, це один саженець. Він просто такий дебелий, замашний іриски. Отакий от. З такими от приростами. Так, давайте. Скільки тут бруньок? То тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 бруньок на одному. А тут їх іще в цю сторону йде, ще один. О, тут можна зрізати і ще декілька саджанців зробити. Так, ну що, подивимося швиденько кореневу систему. Так, тут такі пакети. Знову скотч. Отака от коренева система. Дуже гарна. Такі мощні саджанці. Три саджанця. Два я замовляв, один в подарунок. Так, ну що, висловлюю подяку Дімі та Альоні. Сьогодні вже вечір. Висаджувати не буду. Напевно, що завтра, або навіть післязавтра, скоріше всього, післязавтра буду садити. Отакі от саджанці. Так що всім дякую за перегляд. До нових відео. Зустрінемося.